Труби, металобрухт на колесах і їжа у сміттєвих пакетах. Ось таку допомогу днями отримали мешканці тимчасово окупованого Бердянська від так званої братської Твері. Як повідомляє колабораційна влада, також Рефія передала понад шістдесят тонн гуманітарного непотребу для забезпечення життєдіяльності, продукти харчування сумнівного виробництва, засоби гігієни та підручники для школярів. Також у місті колаборанти відновили роботу музичної школи. Так зване урочисте відкриття окупаційна влада проводила під об'єктивами камер для подальшого створення чергових пропагандистських сюжетів та імітації мирного життя. Протягом останніх кількох днів у Бердянську та районі інтервенти заметушились. Про це повідомляють місцеві мешканці. За їхніми словами, окупанти активно перевозять техніку між селами, патрулюють вулицями, ходять по домівках та закликають людей до співпраці. А доки загарбники намагаються всіляко промивати мізки мирному населенню, активні громадяни продовжують чинити опір та розповсюджувати містом українську символіку. На парканах, лавках та навіть у громадському транспорті окупантам нагадують, що Бердянськ – це Україна. Тим часом президент України підписав указ про створення міської військової адміністрації Бердянського району. Розпорядженням Володимира Зеленського її головою призначена Вікторія Галіцина, депутат Бердянської міської ради та керівниця фракції «Слуга народу».